Мої вітання. Це «Лінія захисту» – юридична програма про ваші права та свободи, правові та надзвичайні новини, законодавчі зміни. Далі у випуску наступні теми. Перевертні у погонах будуть покарані. Прокуратура завершила слідство відносно злочинної діяльності банди екс-правоохоронців. Про плани злочинців та деталі справи розповідає слідчий. Земельна афера не пройшла. Селяни Благовіщенського району вчасно виявили рейдерське захоплення паїв. Як розірвати незаконну реєстрацію договорів? Хто захистить права ошуканих власників? Про роботу в нових умовах говорили на оперативній нараді у прокуратурі області. Констатували, що в умовах реформування органи прокуратури спрямували зусилля на розв'язання проблемних питань прокурорської і слідчої діяльності та якісну реалізацію повноважень. Є результати у протидії кримінальній корупції. Так, на понад тридцять відсотків збільшилась кількість викритих фактів хабарництва. Більше третини корупційних проваджень направлено до суду саме слідчими прокуратури. Також в цій сфері викрито діяльність організованої злочинної групи, до складу якої входило чотири поліцейських. Загалом за минулий рік припинено злочинну діяльність шести організованих груп, у тому числі двох з міжрегіональними зв'язками. Боротьба з корупцією є головним завданням держави і основною метою всієї правоохоронної системи. Яким видався минулий рік і які результати протидії корупції на Кіровоградщині? Які справи можете пригадати? Резонансні, завершені і такі важливі, де поставлена вже крапка.
Пішли тим шляхом, що почали е, викривати на хабарях саме, е, саме керівників. І я гадаю, що це, мабуть, вірний шлях, і він е, найближчим часом е, поки дасть свої результати. Е, ну, тобто, як кажуть, е, якщо риба гниє з голови, то, мабуть, е, в даному, в цьому напрямку і треба зосередити зусилля на боротьбі з корупцією. Серед е, наших здобутків це і начальники територіальних підрозділів е, теперішньої поліції, це і е, боротьба з корупцією в лавах е, податкової, керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Із справ кримінальних проваджень, про які, можливо, необхідно згадати, це затримання на одержання неправомірної вигоди керівника і його заступника Долинського районного підрозділу поліції. Це затримання на одержання неправомірної вигоди керівника Новоукраїнського підрозділу податкової інспекції. Ну і також одним із хабарників, який також був затриманий нами на одержанні достатньо великої суми, суми коштів, це був помічник керівника нашої Кіровоградської пошти.
На Кіровоградщині завершено слідство відносно злочинної діяльності групи перевертнів у погонах чотирьох колишніх поліцейських, яких обвинувачують у вчиненні низки тяжких та особливо тяжких злочинів у складі організованої злочинної групи. Потерпів від злочинної діяльності мешканець обласного центру, у якого обвинувачені намагалися відібрати квартиру вартістю шістсот тисяч гривень, а його самого погрожували кинути за грати. Колишніх поліцейських судитимуть. У прокуратурі області оприлюднили вражаючі деталі діяльності банди. Ви нещодавно на брифінгу інформували про те, що слідство відносно злочинної діяльності цього угрупування вже завершено. Давайте зупинимося детально на цій справі.
Підрозділ карного розшуку, який здійснює розкриття злочинів, його штатна чисельність налічує двадцять п'ять працівників. Ось із двадцяти п'яти працівників за останні два роки нашим підрозділом було викрито на одержанні неправомірної вигоди семеро. Тобто статистика сама по собі свідчить про те, що там достатньо, достатньо складна ситуація у цьому напрямку. Справа про оборотнів це дійсно показова у тому, у тому сенсі, що вона фактично починалась з мінімуму інформації. Ми вийшли на групу, яка складалася із чотирьох працівників Кропивницького підрозділу поліції, вже реформованого. Ці працівники, всі четверо, були офіцерами поліції, мали відповідні звання. Здивувала жорстокість і нахабність дій цих працівників, оскільки нами проводилось документування їх діяльності на протязі достатньо тривалого е, часу, і ми наочно бачили, як вони себе поводять. Мова йде про, про катування, яке полягало і у побитті, і про застосування кайданків до особи, прикування її до стільця.
Про, не кажучи вже про знущання суто морального характеру.
Справу було відкрито за зверненням потерпілого мешканця Кропивницького. В результаті правоохоронці розпочали негласні слідчі дії. Злочинна діяльність організованої групи була викрита під час передачі частини грошових коштів в сумі три тисячі доларів С Ш А від загальної суми неправомірної вигоди в розмірі вісім з половиною тисяч доларів С Ш А. Злочинне угрупування створив та очолив колишній заступник начальника Кіровоградського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Кіровоградській області. Крім чотирьох поліцейських, до угрупування входив відомий у Кропивницькому кримінальний авторитет. Слідчим відділом прокуратури області завершено досудове розслідування резонансного кримінального провадження відносно чотирьох колишніх поліцейських. Зокрема, обвинувальний акт направлено до Кіровського районного суду, правоохоронцям висунуто обвинувачення за кількома статтями Кримінального кодексу: вимагання та одержання неправомірної вигоди, катування, крадіжка, незаконне проникнення до житла, шахрайство, перевищення влади та службових повноважень, вчинених у складі організованої групи. У ході досудового розслідування зібрано достатню кількість доказів вини правоохоронців у вчиненні вказаних злочинів. Подальшу долю обвинувачених вирішуватиме суд.
Мета була звичайна – гроші. Тобто від потерпілого вимагалось в лапках відписати квартиру в центрі міста. Немало, небагато, але й нами проведена була експертиза по оцінці її вартості, вона склала близько шістсот тисяч гривень. Це то, також достатньо великі кошти. Крім цього, ця група висувала додаткові вимоги. Мова йшла про те, щоб не притягувати, нібито не притягувати нашого заявника до кримінальної відповідальності за нібито вчинення дій по розбещенню неповнолітніх. Фактично було встановлено, що працівники поліції, володіючи засобами і методами проведення оперативно-розшукової діяльності, штучно створювали підстави нібито наявності у заявника якихось протиправних дій. Тобто фактично працівники поліції самі підсилали дівчат для проведення фотосесій, а потім висували вимоги про, про необхідність передачі їм неправомірної вигоди. У даному випадку мова йшла про вісім з половиною тисяч доларів С Ш А за, ну, прикриття цих дій. Оскільки наш заявник була особа пенсійного віку, Він, е, як я зрозумів, не міг з цим погодитись і проявив, так би мовити, свою громадянську позицію. І як наслідок нам вдалося все-таки викрити цю групу, оскільки розуміємо, що е, якби не даний випадок, це могло б продовжуватись і продовжуватись і продовжуватись.
Ну так хорошо, так за что вы меня задержите тогда?
А мы вам сейчас расскажем, у нас там есть немножко информации по поводу вас.
Знаєш, є така стаття розбещення неповнолітніх.
Ну, не бейте же меня, ну за что?
Давайте прокоментуємо це відео. От на першому ми бачимо, що кайданками людину прикули до стільця, потім її починають бити. От така зухвалість, вона говорить про те, що е, безкарність. Вони знали, що вони будуть безкарні і вели себе так, як начебто їм все дозволено. Тобто було таке покриття, да, криша?
Так, воно, на мою думку, вони в себе всередині, ну, в душі мали переконання якоїсь безкарності, оскільки дійсно на цих відео і аудіозаписах, ну, аудіозаписи передували цим відео, і з аудіозаписів видно, як іде організація катування потерпілого, а відеозаписи вже дійсно демонструють, як йому наносили тілесні ушкодження, вони в подальшому були зафіксовані і судово-медичною експертизою, як особу приковували до стільця, що вказує на ознаки катування.
Бать, що ти тут це?
Ну вы хоть представьтесь, кто вы такие, что, ну откуда я знаю?
Сейчас приедем, я оперативный сотрудник, я представляться не буду. Вот мое удостоверение.
А можно почитать? Не, ну,
Можно, можно, в отделе можно.
а здесь что, нельзя?
Нельзя.
Почему?
Потому что я оперативный сотрудник.
Ну и что, что это?
Ну и все.
До речі, є достатньо цікаве відео, де потерпілий вимагає від працівника поліції, щоб той, щоб той представився, показав документи свої, і, а відповідно цей працівник відмовляється, мотивуючи це, це тим, що він нібито оперативний працівник і йому нібито заборонено розголошувати дані про себе.
Крім того, до справи долучено відеозаписи обшуку, організованого злочинцями. На ньому видно, як один із правоохоронців знаходить в квартирі потерпілого гроші і кладе їх собі до кишені.
Наступні відеозаписи, там, де інші працівники в сусідній кімнаті викрадали кошти, належні потерпілому, а після цього знайденими в цій самій кімнаті речами намагались стерти відбитки пальців, що залишили в цій кімнаті. Це відбувалось у житлі особи, тобто вони увірвались в житло, прикували особу до стільця, застосували фізичне насилля і, вчинивши незаконний обшук, заволоділи ку- на- ко- коштами особи.
Алло.
Алло, Петрович, птичка в клетке.
Да, приняли?
Да. Ну щось тільки їх, щось їх нема, вони пошли к нему, щось, щось, щось не, не, немає.
Ну все.
Ну ждем. Ему же то самое, со всеми экзекуциями, гадов.
Слідство має в розпорядженні е, аудіозаписи, з яких е, чітко просліджується готування до вчинення відповідних дій, про які я казав. Е, Мова йде про перемовини між е, членами угруповання, в тому, у тому числі і з цивільною особою. І там тож, також є достатньо цікава е, розмова між е, керівником угруповання в особі начальника карного розшуку відді- відді- відділення, е, де цивільна особа е, замовляє е, фізичне зну- знущання керівнику карного розшуку і називає це екзекуціями. Тобто, ну, мова йшла про те, що е, навіть на стадії узгодження дій е, вже е, в планах було застосування фізичного насильства до, до потерпілого.
Потерпілий професійно займався фотографією, в тому числі робив знімки на замовлення. Скориставшись цим, злочинці вигадали легенду і створили певні умови з нав'язуванням фотографу фотосесій з неповнолітніми особами. Таким чином, правоохоронцями штучно створювалися умови для отримання неправомірної вигоди. Це було доведено та задокументовано в результаті негласних слідчих дій. Слідчими було записано телефонну розмову, під час якої злочинці домовлялися про організацію фотосесії.
Да, Петрович.
Дім, ну що там у вас?
Да ничего, стоим на адресе.
Оце, ну, діда?
М, да, вікна відкриті, у нього все цей, ну.
Та, та лише, там на завтра договорилися з ним тёлка на п'ять часов вечора на фотосесію. Завтра в п'ять часов вечора.
Забув спитати, е, помните, то казали, що на п'ять часов там с- сьогодні ну, должно це.
А. Да, да, на шість. Сейчас вони не наберуть, якщо вони сказали, к п'яти не наберуть, і на шість комбінацію крутим.
Ага.
Вона договорилась, з ним созвонилась, він уже дома. І їй сказав, на шість часов я вас жду там фотографувати.
Ага.
В ході документування цих розмов також було встановлено, що, е, щ- що дівчата для фотосесій е, готувалися саме працівниками цієї групи, на, на чолі з, до складу якої входили правоохоронці на чолі з керівником карного розшуку.
Діяльність угрупування нічим не відрізнялась від, так би мовити, звичайних злочинних угрупувань, а в деякому сенсі навіть переважала їх, так як працівники поліції були наділені значним обсягом повноважень та навичками оперативної роботи, які використовували для реалізації злочинних намірів. Резонансна справа вразила слідчих своєю зухвалістю. В цій ситуації, от що особисто вас вразило?
Вразила зухвалість, е, вразило, вразило те, що е, без, Жодних дозволів, без е, жодних санкцій е, вдерлись до е, пенсіонера в житло і в- і вчинили те, що, те, що, те, що було задокументовано.
Один із членів угрупування знаходиться в розшуку, переховується від слідства та оперативників.
Доручено розшук здійснення е, управлінню Служби безпеки України. Цей оперативний підрозділ здійснював і супровід цього кримінального провадження, і в більшості завдяки е, їх е, технічним і оперативним можливостям нам і вдалося за- задокументувати е, злочинну діяльність групи.
Тобто ми говоримо про те, що прокуратура разом з управлінням Служби безпеки, саме в Кіровоградській області, добре спрацювали разом, що не було витоку інформації.
Так.
Так?
Так, так.
Довірити іншим не можна було, да?
Е, Справа в тому, що після е, реформування поліції, е, мабуть, не осталось е, такого підрозділу, який би міг е, е, результативно це зробити. Ну, всі е, пригадують, що е, УБОЗ був розформований, такого підрозділу вже немає. Відповідно, єди- єдиний, єдиний оперативний підрозділ, який ще може, має технічні і оперативні можливості боротися саме з організованою злочинни- злочинністю, це і є Служба безпеки України.
Незважаючи на тяжкість обвинувачень, судом було обрано запобіжний захід у вигляді внесення застави, що, за словами представника прокуратури, є найменш суворим рішенням. Сума застави для кожного підозрюваного склала сто десять тисяч гривень. Жоден із затриманих не перебуває під вартою.
Сам по собі кримінальний процесуальний закон перед- передбачає таку необхідність визначення судом застави у першій інстанції. На мою думку, е, якщо злочинець перебуває на свободі, то ризики є завжди. Оскільки, е, на мою думку, якщо особа е, пішла на умисне вчинення е, кримінального правопорушення од- один раз, то це е, н- не є г- гарантією, але е, свідчить про те, що вона може піти на це і вдруге, і втретє.
В разі ухвалення судом обвинувального вироку обвинуваченим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
Відповідальність передбачена не, не маленька, е, до дванадцяти років позбавлення волі загрожує, загрожує всім членам угруповання, і відповідно з конфіскацією майна це буде покарання, е, яке відповідає їх е, зухвалості.
Земельна афера не пройшла. Селяни Благовіщенського району вчасно виявили рейдерське захоплення паїв. Як розірвати незаконну реєстрацію договорів? Хто захистить права ошуканих власників?
Резонансні кримінальні провадження, оперативні матеріали правоохоронців, правові новини та події правового життя. Далі у випуску. Війна за землю. Жителі Благовіщенського району Кіровоградської області мусили вдатися до радикальних дій, перекрити рух на автомобільній дорозі Київ-Одеса. Причина акції протесту – рейдерське захоплення паїв, оформлення оренди землі без відома і без згоди її власників. Як повідомили власники паїв, столична фірма «Агріінвест Україна» підробила договори на земельні паї, а державний реєстратор зареєструвала ці договори. До рук зловмисників перейшло кілька сотень земельних паїв. тридцять першого січня ошукані селяни приїхали в обласний центр на позачергове засідання сесії Кіровоградської обласної ради та звернулися до депутатів, щоб ті вирішили питання із незаконним захопленням їх паїв. До сесійної зали прибули мешканці сіл Данилова Балка, Кам'яна Криниця, Великі Трояни, Йосипівка та Богданове. Ошукані селяни вимагають відкрити кримінальне провадження за фактом здійснення перереєстрації їхніх земельних ділянок з використанням підроблених підписів у документах, провести перевірку посадовців Благовіщенського відділу Головного управління Держгеокадастру в Кіровоградській області щодо того, чи причетні вони до передачі особистої інформації селян невідомим особам, провести перевірку дій державного реєстратора Новоархангельської селищної ради, який проводив перереєстрацію, і дати їм оцінку, а також скасувати проведену реєстрацію їхніх земельних ділянок на іншого власника. Селяни запропонували, щоб реєстрація речових прав на нерухоме майно проводилася за місцем проживання.
З використанням особистих даних людей, з, з, при використанні підроблених витягів із реєстру обтяжень речових прав нерухомого, нерухомого майна, з використанням підроблених підсум-, підписів у сусідньому Новоархангельському районі реєстраторами було проведена реєстрація договорів оренди земельних паїв жителів села Данилова Балка, а також інших наших сільських рад, без згоди на те із використанням підроблених документів, що являється безпосередньо, ну, нахабством вищого рівня і рейдерством, і, як по-нашому сказати, безпреділом.
Про проведення реєстрації випадково дізналися двадцять п'ятого січня. Як виявилося, договори оренди були оформлені навіть на земельні ділянки померлих і навіть на ті землі, які вже перебувають в оренді.
Назвемо речі своїми іменами, не могли реєстратори Новоархангельської селищної ради без дозволу селищного голови здійснювати ці дії. Тому я пропоную відкрити кримінальну справу проти голови, проти реєстраторів і притягнути їх до відповідальності. Тому що, за нашими даними, реєстрація відбувалася і вночі, і у вихідні дні. Їм що, платили там за вихідні дні подвійну плату?
Чи їм допла- доплачували за таку роботу? Не могли вони самі цього робити. Також я пропоную, щоб створили дієву систему захисту інтересів власників паїв.
Поліція розслідує випадок рейдерського захоплення земельних ділянок жителів сіл Благовіщенського району. Правоохоронці обіцяють надати правову оцінку діям і реєстратора, і представників підприємства, на яке реєстрували ділянки.
Були внесені відповідні дані до Єдиного державного реєстру, розпочато розслідування за цими фактами. За ці шість днів слідчі та працівники поліції допитали вже більше ніж дев'яносто осіб, жителів Данилової Балки, які підтвердили факт, що дійсно вони не вчиняли будь-яких правочинів своєю землею, тобто ні договорів не давали нікому, ні доручення, не здійснювали підпису договорів оренди. Також проведено за дозволу суду нами огляд в приміщенні Новоархангельської селищної ради, де були вилучені реєстраційні справи, і вже в ході цього огляду ми фактично встановили наявність е- тих договорів, які намагалися зареєструвати ще по чотирьом селам е- цього району. Тобто ще не довели до, до логічного кінця свої дії державні реєстратори. Вже коли вони зрозуміли, що включилися правоохоронні органи, фактично призупинили цю діяльність і видали нам ці підготовлені проекти цих реєстраційних справ. Ми наклали арешт на дані права, і вже на сьогоднішній день ніяка особа не може здійснити будь-які інші правочини з цими договорами, які, на жаль, дійсні в єдиному реєстрі цих майнових прав. Маємо надію, що поряд із паралельно з розслідуванням кримінального провадження за допомогою управління юстиції по практиці, яку ми вже маємо по Голованівському району, звернення з оскарженням рішень безпосередньо до міністра, до Міністерства юстиції допоможе оперативно змінити ці дані в єдиному реєстрі. Тому що, на жаль, все-таки за ці два роки не відбулося змін в законодавстві, і єдиним виходом з даної патової ситуації є або безпосереднє рішення Міністерства юстиції про скасування, або ухвала суду. Але ми продовжуємо розслідувати це провадження, створена посилена слідчо-оперативна група на чолі з процесуальним керівництвом. Ми дамо оцінку, я думаю, всім діям посадових осіб, в тому числі і органів місцевого самоврядування, які, дії яких стали наслідком до цієї е, ну, резонансної події, яку, про яку вже знають не тільки на теренах нашої області. Буде дана оцінка і посадовим особам Новоархангельської селищної ради, а також посадовим особам цього підприємства. Наразі ми виїхали до території інших областей, де маємо надію, на цій, в цю неділю ми встановимо цих осіб і їхнє місце перебування.
І отримуємо відповідні пояснення, чому вони так діяли.
Під час сесії Кіровоградської обласної ради депутати підтримали запит про звернення до Міністерства юстиції щодо скасування незаконних дій реєстраторів, які здійснили перереєстрацію земельних ділянок за підробленими підписами. Припинити земельні зловживання допоможе внесення змін до антирейдерського законодавства, переконані депутати.
Питання в законодавстві. Це не треба далеко ходити. Є у нас цивільний кодекс, є римське право, на якому основуються всі законодавчі акти, які зараз існують в світі. Якщо заключити якусь, укласти правомочину, треба одна сторона, інша сторона. Треба удостовіритися в їх належності, правомочності і все інше. А цей закон, який, яким сьогодні діє і реєструються закони, про, реєструються договори оренди земельних ділянок, не передбачає цього. Це перше. І інше, то, що сказав Олександр Анатолійович, дійсно, що в будь-якому районі, в будь-якій територіальній громаді це можна зробити, в іншій.
А поки що людям пропонують найбільш швидкий правовий шлях вирішення проблеми. Задля повернення земель законним власникам достатньо буде написати скарги на головний офіс Міністерства юстиції, де дії реєстраторів буде розглянуто відповідною комісією, яка може ухвалити рішення про скасування проведеної реєстрації.
Заява пишеться на реєстратора Новоархангельського району, а скарга пишеться на комісію при Міністерстві юстиції.
Селяни обіцяли безстрокову акцію протесту, якщо їхні вимоги не задовольнять.
Ви просили у нас місяць дати вам на оце все. Ми вам даємо до суботи. Якщо до суботи нам оце все не прийде, в суботу ми перекриваємо трасу Луполова і перекриваємо трасу е, на Сергіївці.
Скасовувати незаконну реєстрацію договорів оренди власники земельних паїв все ж таки поїхали у столицю. Вже подали відповідні звернення до Міністерства юстиції України.
Ми зареєстрували скаргу, е, звернення до пана міністра Петренка стосовно с- скас- для того, щоб він скасував е, реєстрацію договорів оренди, е, яка е, відбулася незаконним шляхом, шахрайськими діями, е, ввели і ошукали громадян, фактично групу одноосібників, які використовували земельні ділянки е, в нашому селі.
Хотять рейдери працювати на нашій землі. І за цього ми сюди приїхали, звертаємося в Мін'юст, написали скарги.
Чим більше громадяни знають свої права, тим складніше їх порушувати. Отримання якісної правової інформації, вивчення юридичної практики, роз'яснення актуальних тем допоможуть вам обрати правильний шлях вирішення правових проблем. Це була «Лінія захисту». Зустрінемося за тиждень.